В Україні проголошена нова держава. Відомий український журналіст, лідер республіканської платформи Роман Реведжук, який вимушено знаходиться у Європі через політичні переслідування, 18 грудня 2022 року оголосив маніфест до П'ятого універсалу, чим фактично проголосив нову державу на території України. Нова держава має історичну назву Велике Князівство Руське, Українська Народна Республіка, надалі ВКР УНР, і діятиме як конституційна християнська монархія та формуватиметься на засадах українського націоналізму. Князівство УНР заявить територіальні претензії та не буде вести політики експансії. Від імені керівництва республіканської платформи Роман Реведжук висловив повну недовіру до всієї політичної системи, що є 31 рік в Україні.
Української нації. Висловлюємо недовіру центральній політичній владі в Україні та всім політикам, що були при владі з 1991 року по сьогодні. Ми не закликаємо до державного перевороту, натомість закликаю єднатися та формувати підпільні центри українства на основі цього маніфесту до п'ятого універсалу, щоб у максимально законний спосіб у 2024 році змінити владу на владу етнічних українців. Звертаюся до всіх етнічних українців у світі та всіх національно свідомих організацій з закликом до об'єднання. Шановні браті і сестри, якщо ви готові до побудови справедливої держави, тоді долучайтеся, і разом буде легше її реалізувати в ім'я Господа і на славу Божу. Єднаймося, най жиє Велика Українська Народна Республіка.
Додатково у коментарях він повідомив, що найближчим часом буде доступний текстовий документ п'ятого універсалу кількома мовами. Також цікавим є той факт, що держава ВКР УНР, проголошена Реведжуком, не передбачає такого державотворення, як Російська Федерація. Натомість ВКР УНР укладе угоди з новотвореними малими державами на цій території. На завершення оголошення маніфесту до п'ятого універсалу Реведжук акцентував, що належить до родини української династії Гаврилюків. Варто зауважити, що послідовники Реведжука мають дуже оптимістичні прогнози на нову державу ВКР УНР. А тим часом активні дописувачі зауважують, що під публікаціями Реведжука збільшилася кількість ботоферм, ймовірно проплачених офіційною владою в Києві. Нагадаємо, Роман Реведжук у 2020 році покинув Україну та отримав політичний притулок у Швейцарії. Як згодом стало відомо, його планували вбити, а громадськість підозрює, що за цим могли стояти вищі політичні чиновники України, що працюють на російські спецслужби. Історія України твориться у нас на очах. Слава Україні!